Сьогодні, 11 грудня, Запоріжжя попрощалося з телеоператором та фотографом Олександром Гавриленком. 9 грудня хвороба забрала життя нашого колеги. Йому було всього 45 років. Близько двох десятків років Олександр працював оператором на телекомпанії «Алекс». Брав участь у створенні найрізноманітніших проєктів, виїздив на зйомки актуальних сюжетів для новин. Знімав програми для дітей і молоді та документальні фільми. Від початку повномасштабної війни Олександр працював в управлінні інформаційної діяльності Департаменту внутрішньої політики Запорізької облдержадміністрації, а також фотографом та відеооператором в телеграм-каналі «Без байди». Це саме світлини та відео авторства Олександра Гавриленка надихали запоріжців щоранку та висвітлювали події життя міста. У свої 45 він встиг стати щасливим дідусем онучки Василини. У пам'яті колег та друзів Олександр назавжди залишиться талановитим та справжнім професіоналом, а також усміхненою, щирою та надзвичайно позитивною людиною. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Олександра Гавриленка.